Всім привіт! Готую нову колекцію до виходу. Дуже багато було в роботі класних тканин. З цих тканин вийшли дуже класні обновки, і ви їх, звісно, що скоро побачите. Це буде дуже-дуже скоро, буквально ось на днях. Тому, друзі, підпишіться на канал та ставте вподобайки.
Привіт-привіт усім привіт ще раз, друзі, вітаю вас на каналі Платтє-терапія, мене звати Юля. Це анонс до нової колекції, яка з'явиться на днях. Не знаю, це буде завтра чи післязавтра, тому що часу підготовка займає досить таки багато. Не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, тоді вам прийде повідомлення про вихід нової колекції. В новій колекції будуть і акційні пропозиції, і також буде додаткова акція на доставочку, тож не пропустіть, дуже багато класних речей та зручних. А сьогодні в цьому відео я хотіла підняти питання стосовно замірів. Не всі, на жаль, знімають заміри правильно і, можливо, навіть просто не знають, як знімати правильно заміри. Я маю на увазі заміри зі своїх речей для порівняння. Тому що таке буває, що виробник там не дає ніяких замірів в інших інтернет-магазинах, а просто пише стандартну розмірну сітку з замірами. І в залежності від речі, від того, з якої тканини вона виконана, в неї є свої певні заміри. Звісно, що я, як людина, яка багато років шиє, якщо ви з себе правильно зняли мірочки і мені написали, то вірогідність 99,9%, що я точно скажу, підійде вам річ ця чи ні. Але все рівно я даю заміри для порівняння, тому що на себе відповідальність за ваш вибір, звісно, що я не беру. Вибір не перекладайте, будь ласка, на продавця. Ви його маєте зробити самостійно, як доросла людина. Для цього я даю заміри, а також даю опис тої чи іншої тканини. Так? В залежності від тканини ми з вами маємо різний результат. І сьогодні на прикладі для вас я покажу, як знімати заміри. Значить, почнемо ми зі штанів, бо це, мабуть, що найпростіше, є деякі хитрощі, тому що не всі дівчата розуміють, що таке об'єм бедер в деяких штанах, і деякі виробники його чомусь не дають або дають якось невірно, хоча існує одна єдина мірка по факту, яка дозволить вам зрозуміти по об'єму стегон, підійдуть вам ці штани чи ні. Ну, по об'єму стегон, там ширина поясу – це найпростіше, що може бути. А от де в штанів об'єм стегон?
І, звісно, що далі я вам продемонструю цю хитрість, поки що ми з вами поговоримо про довжину. Це найпростіше, що може бути, демонструвати буду на готових виробах. Отже, ми ось маємо з вами ось такі штани палаццо. Штани палаццо по факту можуть бути як укорочені, тоді вони не палаццо, а просто широкі штани. Так вони можуть прикривати взуття. В залежності від того, носите ви підбори чи спортивне взуття, трішечки матиме інший вигляд. Так? І от найперший замір – це ми з вами знімаємо довжину штанів по боковому шву та ширину внутрішнього шва. Зараз я переводжу вас ось сюди, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова, і ми з вами продовжуємо. Отже, довжина штанів. Що таке довжина? Довжина штанів – це знімається повністю замір ось по цьому боковому шву з готового виробу. Ми його знімаємо від пояса вниз. Якщо штани, враховуйте, якого вони фасону і з якого вони матеріалу. І ось на прикладі цих штанів ми маємо по боковому шву 106 см. І ви можете дістати свою річ з шафи, покласти її ось таким чином і перевірити, яку довжину мають ваші штани. Ці заміри я пишу під кожною новою колекцією для порівняння. Тепер внутрішній шов. Ось цей. Я його також вказую в описі під всіма відео. Ось довжина внутрішнього шва у цих штанів 78 см. Так, ви зрозуміли. Ну і тепер показую вам найцікавіше, на який об'єм стегон розрахована та той чи інший фасон. Також, будь ласка, друзі, враховуйте, що все залежить від фактури тканини. Тобто, якщо ці штани виконані з трикотажного матеріалу, то ви дістаєте свої штани приблизно з такого ж матеріалу, так, і знімаєте. Враховуйте, що, наприклад, цей матеріал еластичний. З нееластичного матеріалу теж можете взяти для порівняння. В описі під всіми відео я пишу, з якої тканини виконана та чи інша річ. Якщо вам дуже складно орієнтуватися, по тканині, то можете задавати питання. Будь ласочка, задавайте всі питання, коли мене запитуєте особисто стосовно замірів.
Ну що ж, показую, як знімати замір, бо деякі знімають ось так, деякі знімають ось так, але це неправильно зовсім. Нам потрібно підняти одну штанину, розкласти ось так рівно і зняти ось цю ширину для порівняння. Так ви точно можете Для себе визначитись, підходить вам той чи інший виріб чи ні, а також враховуйте еластичність матеріалу.
Так, ви зрозуміли, що от той замір, так, оцей ширини об'єм ноги, отут штанини, скаже вам точно, по факту, підійдуть на вас ці штани чи не підійдуть. Ви маєте зрозуміти, що вільніше вони можуть бути, а менше вони, ніж, наприклад, ваші, бути не можуть, бо вони будуть просто малі. І ось для порівняння штанці номер 2, вони із нееластичної тканини, але тут фасон зовсім інший. І от ми знімаємо мірочку так само по боковому шву. Так, тут ми маємо 97 см, щоб ви розуміли, настільки різні речі я шию на різний ріст, на різні фігури різних фасонів. Ось навіть у вас іде порівняння, так? І по внутрішньому шву, ось саме ці штани йдуть 72 см. Зрозуміли ви. З цим ми розібрались, це, мабуть, що найпростіше, що могло бути. Наступне питання, або ж наступне те, це довжина виробу та довжина рукава. Її також деякі дівчата знімають зовсім невірно. Чому невірно? Я поставила ось своїх двох дівчат на манекенах і зараз вам наводжу приклад. Самий популярний приклад помилки – зняття мірок. Спочатку я показую приклад невірний, так, і потім розказую, чому невірно. Отже, часто я бачу це на якихось форумах, на якихось сайтах, коли беруть і на фотографії знімають ось цей замір. Довжина виробу. Так? Довжина виробу. Як ви думаєте, це вірно чи ні? Ні, друзі, це невірно. Ну, <clears throat> по-перше, виріб ви носите на плечах. Так? По-друге, в кожного виробу є горловина. І вона може бути вирізана глибше або менше, або мати взагалі V-образний тип. Так? Вона може бути ось така. Може бути квадратна. То що ви будете від квадрату вниз опускатися і міряти довжину виробу? Ні, ось дивіться, тут поглиблення на спинці в цієї сукні. Так, на 6,5 см, а в цієї сукні На 3 см. Зрозуміли ви, чому це невірно? Як ми міряємо правильно довжину будь-якого виробу, незважаючи на те, як він виконаний з будь-якого матеріалу, ми його, звісно, що знімаємо з вішака, так? Знімаємо його з вішака, знімаємо його з себе, ну, можна, звісно, і по собі поміряти, але найважливіша мірка – це від верхньої точки плеча, тобто від оцієї точки, де верхня точка виробу, ось тут, бо це найверхня точка плеча, і виріб ми носимо на плечах. Ми знімаємо зверху вниз попереду, так? І ось коли ми знімаємо зверху вниз попереду, ми маємо довжину сукні 103 см. А якби я зняла посередині спинки, так як деякі, то це було б 92 см, друзі. А 92 см це сукня мені вище колін, а 102 см це сукня прикриває коліна. Тому ці заміри надзвичайно важливі, щоб зрозуміти, як правильно міряти. Завжди я даю замір, знімаю я виріб ось таким чином, з манекену, так? Знімаю я виріб з манекену. Завжди я міряю вироби лежачі, тобто я їх кладу або на стіл, або це може бути навіть на вішаку. Розкладаємо його рівно, так? От ви побачили, 103 см це було на манекені, в готовому вигляді сукня. Ось я її розкладаю так от рівно, так, цю сукенку. В залежності від тканини вона може бути натягуватись на вас і виріб ставати довшим, ніж по факту може бути тканина. І таке може бути. Так, дивимось, що тут в нас виходить. Тобто ми знімаємо з вами попереду від верхньої точки плеча вниз. І тут ми отримали з вами довжину вироба 100 см. А на манекені, оскільки тканина еластична і на людині, ця плаття має довжину 103 см, тому що тканина еластична. Ви зрозуміли, друзі, ви зрозуміли. <clears throat> Так, тепер довжина рукава. Ух, дайте віддихатися, бо працювала. Отже, довжина рукава, ну це найпростіше, що може бути. Це ми знімаємо довжину рукава ось від плечового шва по центру вниз. Але є ж речі оверсайз у нас, так? Тут 59 см довжина рукава. Враховуйте, що цей рукав не буде короткий, тому що тканина розтягнеться по руці. Тканина, вона має високу еластичність.
Тобто ми виріб міряємо не на людині, а прямо на поверхні. Тоді це буде правильно. З рукавом розібрались, що нам робити, коли виріб має спущену лінію плеча. Ми міряємо довжину, ну, допустимо, що тут інший якийсь виріб або реглан. Ми міряємо довжину рукава по цим точкам. Так, ой, вам не видно, вибачте. Якщо, наприклад, немає чіткої границі лінії плеча, ми міряємо довжину рукава від горловини отак от по рукаву. Зрозуміли ви, щоб зрозуміти більш-менш такий замір. Ось, друзі, що хотіла вам пояснити в цьому відео, що в залежності від тканини. І ось дивіться, <clears throat> також приклад для вас. Приклад для вас. Дивіться, напівоб'єм грудей. В цій сукні напівоб'єм грудей 42 см. Я не обманюю, тут 42 см. Оце ж напівоб'єм грудей, дивіться. Так, ось саме в цьому платі, може у вас там буде в зеркальному відображенні 42 см. Від підмишки до підмишки. І якась дівчина з об'ємом грудей, наприклад, 92 см, подумає, що вона в це плаття не влізе, так, фізично. Хоча це не так, друзі, в залежності від того, яка тканина. Тепер ми підходимо до мого манекену, на якому тільки що було це плаття. І знімаємо його об'єм грудей. Ви побачили 40, скільки там, 42 см. Тобто об'єм сукні 84 см, так? Об'єм сукні по грудях. Потім по тій тканині, що ви мірки зняли. <clears throat> Міряємо ми. Тут 92 см. Тобто, фактично, ця сукня має настільки високу еластичність, що вона, от ця еластичність розрахована на отой розмір. Так, дивіться ще раз, це не фокус, це так і є. Тому що що? Тому що тканина дуже розтягується. І якби тут було 45 сантиметрів по грудях чи 46 по ширині, то це плаття б мало 52 розмір, а не 46. Це також дуже важливо враховувати еластичність тканини, так? Не просто мірки. От я можу дати мірки, <laughs> так? Ви побачили, замір є по факту. 42 см по грудях. Хтось би сказав, що це розмір XS або XXS. Ну це не так. Це плаття 46 розміру. Просто що воно має бути облягаюче. Це тканина, її властивості, що вона має цю сукню облягати. От і все. Якщо ми візьмемо ось цю тканину, наприклад, так, шерстяну, то тут по факту прибавка має бути більше. Тобто там плаття вже йде по грудях більше, але по факту воно маленьке. Це також треба все враховувати, друзі. В залежності від тканини ми маємо той чи інший результат. Тому, коли я даю заміри для порівняння, порівнюємо з більш похожою фактурою, еластичною або нееластичною. Якщо це плаття, то потрібно порівнювати по грудях з якимсь гольфиком, так, трикотажним в обтяжку, чи навіть якоюсь маєчкою. Якщо ми беремо оце плаття, і у вас немає схожої тканини, то ми порівнюємо, якщо є якийсь жакет або якась така тканина, у вас виріб з тканини нееластичної. От. Я не знаю, корисно вам буде це відео чи ні. Хотіла донести до вас більше інформації, так, в цьому відео, щоб вам було зрозуміло. Ось, прекрасно ця сукня. Це в нас манекен з об'ємами 92, 74, здається, і 102 сантиметри. Тобто тут по стегнах у цього плаття 102 сантиметри. От в цієї дівчини. І ця сукня, ну просто, бачите, ідеально. І тут ще, повірте мені, не тільки 92 сантиметри може бути, а до 96. Зважаючи на те, що тканина по факту, по викрієчці була невелика. Тобто ми враховуємо все, коефіцієнт розтягнення тканини і так далі, і тому подібне. Стосовно довжини штанів, будь ласка, звертайте увагу на опис під відео, все це я даю. І порівнюйте зі своїми штанами. Ну, довжину то легше порівняти, а ось матеріал, фактуру, ну, це, в принципі, також не складно порівняти, друзі. На цьому все. Я надіюсь, що відео було вам корисним. Стосовно зняття мірок, стосовно зняття довжини, довжини рукава. Тобто ми все знімаємо попереду від цієї верхньої точки, а не посередині виробу. Тому що коли ви знімаєте посередині виробу, ось дивіться, що ви робите? Коли ви знімаєте посередині виробу вниз, ви оцю висоту плеча просто крадете і даруєте комусь. Ну, по факту, ми ж носимо речі ось тут на плечі, а не по центру спинки. Це також дуже важливо, тому що часто мене навіть в особисті, коли дівчата пишуть, кажуть, дайте замір по центру спинки. Це неправильно, тому що речі можуть бути з різним вирізом горловини, як попереду, так і позаду, або горловина може бути висока, ну і по факту ця довжина, вона не є такою, як має бути. Ось, все. На цьому все, друзі. Очікуйте на нову колекцію. Бувайте здорові, бо я вже на дворі вже темно, ніч, а я й досі нічого ще не підготувала толком, тому ще маю багато роботи.
Колекцію побачите, бувайте здорові, очікуйте на новинки і натискайте обов'язково на дзвіночок, тому що він важливий, вам відразу прийде повідомлення про вихід нового відео. Все, всім пока!